Привіт, малята, хлопчики, дівчатка! Пропоную вам послухати лічилку Лесі Вознюк «Веселка». В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Підписуйтесь на канал Дошколярикам та тисни на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!